Розповідь про дебілізм людський в черговий раз. Сьогодні розмовляю з механіком по ремонту квадроциклів, і він каже: приїжджав півроку назад клієнт, димів квадроцикл. Ми йому приговорили, що, скоріше всього, заміна кілечок, можливо, поршня. Він сказав: а ні, ще поїздить. Приїхав додому чоловік собі і залив масло більшої густини. В нього має бути 5В40, чоловік залив 15В50 з мотоцикла якогось трасового гоночного. <laughs> Проїздив 700 кілометрів ще за півроку. І після цього двигун просто став і не заводиться. Приїхав назад на той же сервіс, йому от вчора розкидали двигун, а двигун помер через масляне голодання. В ті тонкі масляні канали, які передбачені для 5В40 густини, ніяк не лізло 15В50. Воно ледве проштовхувалось тим нещасним масляним насосом. І двигун помер від масляного голодання. Тепер це коштує 1000 плюс доларів, замість там сотки другої на заміну поршневих кілець. Тому думайте, друзі, скупий платить двічі, цей закон ніхто не відміняв. І не слухайте коментарів десь там в інтернетах, які радять лити масло більшої густини.